Це позиція не політика, це позиція військового, який робить свою роботу без реверансів в сторону, а як мене сприймуть, а як там викласти певну там мовну конструкцію в таку форму, щоб і не всіх образити, але щоб якийсь меседж вкласти. Він як військовий, він рубає так, як він вважає. От прямо, паралельно, перпендикулярно, от як він це бачить, без оцих завіхрінь. Тому всі його слова треба сприймати дуже прямо і не шукати якийсь там скритий підтекст або якийсь там, що ж він хотів сказати, який меседж він вклав в ці слова. Ну, все, що він сказав, те він і хотів викласти і донести. А, до західного суспільства, Б, до нас всередині. Тобто він каже, що він буде рухатися до кінця. Все, що від нього залежить, він зробить. Я більш ніж в цьому впевнений, але ми повинні розуміти ще раз, він не є Богом, да? Він не може створити диво не знаю, з води, перетворити його там на касетні боєприпаси. Він може зробити те, на що він вчився, з врахуванням того досвіду та тих навичок, які в нього є, але очікувати особисто, що зараз прийде Залужний, все просто зробить, ну не треба, будь ласка, він така ж людина, він теж має якусь там певну міць, на якомусь етапі він може там зламатися, на якомусь етапі не вистачить його фаху. Тобто, ще раз, він робить все, що можливо зараз. Дивіться, військові наші все це чудово розуміли. Оця вся зміна плану, вона була передбачена. У Генеральному штабі лежить і продовжує готуватися різні варіанти розвитку подій, там успішний, менш вдалий, там нейтральний, негативний або взагалі повністю негативний. І на кожен цей варіант є додаткові плани. Тобто планування – це не просто, ну, ми тут, коротше, тут заходимо, тут всіх розсуваємо і там біжимо, там далі як вийде. Ні, так роблять росіяни, так робили росіяни. Тому саме з цим пов'язано тривале відтермінування початку того, що там ми так всі чекали, да, і там десь з лютого місяця, це я собі так підфіксував, що там майже через день, там, ну так де, коли почнеться. В Генштабі дійсно спробували, так спробували, так спробували, не виходить. Дійсно потужні лінії оборони росіян, дійсно зробили з підручником навіть краще, там є там такі серйозні лінії, да, підземні навіть лінії, ну, вірніше маю на увазі, що там ці траншеї, вони накриті там накатом дерева, землею, десь там бетоном, тобто важко їх вибивати. Перші 25 кілометрів просування, вони найбільш важкі, найбільш важкі. І зараз ми бачимо, є там певна адаптація. Ви правильно зазначили, що адаптація тактики в сторону не просування, а максимального винищення Далекобійною зброєю, там росіяники никаються, перепрошую, ховаються. Хоча для них можна сказати, що никаються, як пацюки, да.
Никаються, так.
Далеко десь в тилах. Командири, подивіться, генерали почали гинути. Вони так гинули, а тут дуже-дуже боляче для них. Прилітають якісь штаби, навіть запасні штаби. Це боляче. Склади вибухають. Тобто все це в комплексі складається в таку історію, що так, контрнаступ, але через... Не контрнаступ. Наші військові дуже просять називати наступальні дії, але через, там, знаєте, через боковий вхід, через винищення російської інфраструктури. Тепер, зміна тактики призвела до того, що це без перебільшень, ще раз, це не якісь там пропагандистські закидони, ні в якому разі. Вперше, можливо, в історії, ну, в сучасній історії, у наступаючої сторони втрати в живій силі набагато менше, ніж у тієї сторони, яка чинить супротив. Якщо там до початку повномасштабного вторгнення була класична тактика, вірніше, коефіцієнт 1 до 3, да, там, на одного на обороняючогося десь приходиться 3 загиблих наступаючої сторони. Зараз ситуація інша. Орієнтовні цифри такі. Південний напрямок, цей коефіцієнт складає 1, 1 у нас, і 5, 5,5 у росіян. Ну, де 5, де половинка ще валяється, ну, десь виходить 5,5. Східний напрямок, там набагато цікавіші цифри. 1 до 9. Тобто це саме завдяки тому, що наші військові не дали можливості росіянам в Бахмуті окопатися, зробити траншеї, і вони просто зараз як на пательні там бігають, і наші військові зайняли панівні висоти, і просто як на старій бабусиній м'ясорубці, пам'ятаєте, коли ти просто гортаєш, да, цю ручку, да, і м'ясо прокручується, це дійсно тактика зараз, яка застосовується нашими військовими. Пригожин взагалі це під питанням. Він під питанням, його доля ще не вирішена. Тому саме ось таке непорозуміння, він то в Мінську, то в Пітері, то в Москві, то знову поблизу Ростова на військовій базі в Молькіна там курсує таким чином. Ми бачимо, що частина його бойовиків забрана, виїхала з Російської Федерації, поїхала в Білорусь. І ось цей табір, який готували, то потім начебто розбирали, то потім вже не розбирають. Там будуть розміщуватися білоруські, ну, розміщуються не військові, а саме територіальна оборона, якась там створена білоруська. І вагнерівці будуть навчати всім премудростям ведення військової справи, який досвід вони отримали в Україні. Для мене особисто це не принизливо, неправильно, дуже болюче, що білоруси, да, вони навчаються у вагнерівців, які отримали свій досвід завдяки тому, що вбивали українців. Тобто білоруси отримують досвід убивства українців. Тобто, ну, це просто треба зрозуміти.
Всю цю концепцію. Не просто там вчаться, а вони навчаються тому, як вбивати українців. Той досвід вони отримують. Тепер подивіться на білоруську армію. Білоруська армія, ну тут навіть так ось білоруська територіальна оборона, як вони виглядають. Пам'ятаєте, Лукашенко дуже сильно на початку війни, інше слово просто немає, стібався над українською територіальною обороною, коли вони вчилися з дерев'яними автоматами. <laughs> Я вас брошу. Що? Подивіться на білоруську територіальну оборону. Це зразок десь, не знаю, ну, кінець 90-х. Кінець 90-х, те, в чому вони одягнені, це екіпірування їхнє, це бомбардування наші військові взагалі, я думаю, про це вже забули. Там, ну, набагато-набагато краще, в рази краще. Тому повинні розуміти, яке білоруське військо в теорії може бути навіть. Так, раз, це білоруська, ну, це інструктор білоруської армії, оскільки вона повністю стерильна, нуляча та імпотентна, взагалі без жодного досвіду військових дій. По-друге, це певним чином преторіанська гвардія особисто Лукашенка, особисто диктатора Лукашенка, оскільки в той день, коли ми всі спостерігали за цим мятежом за справедливість, да, у Пригожина, коли він рухався на Москву, було декілька звернень від білоруських патріотів, там пан Сахащик, да, це силовий блок пані Тихановської, там полк Кастуся Калиновського, вони кажуть, ми їдемо, ми рухаємося на Білорусь, ми скоро будемо там. Я думаю, Лукашенко це дуже сильно тригернуло, він дуже сильно на цю тему перехвилювався, і я думаю, однією з функцій вагнерівців буде особиста охорона режиму Лукашенка на випадок заходу в Білорусь з боку білоруських патріотів, які мають на меті його скинути. Я поясню вашим глядачам, що не про всі постачання в Україну можна казати, оскільки багато країн, вони мають важке геополітичне становище, дуже непросте. Тобто, ну, повинні зрозуміти, якщо вони, наприклад, заявляють, що ой, ми будемо постачати в Україну, в них одномоментно можуть виникнути проблеми десь на кордоні, десь якісь, не знаю, народні меншини почнуть там, не знаю, там протестувати, якісь терористичні акти, ну, все може бути. Підвищиться діяльність там спецслужб іноземних країн в цих країнах. Тобто, тому треба так тримати десь максимально на низькому рівні цю інформацію і не оприлюднювати. Наприклад, Пакистан нам постачав, да, заряди до систем залпового вогню. Ось Болгарія. Болгарія буде однією з тих країн, одна з двох країн, яка буде виготовляти для України снаряди для радянських систем. Що ми можемо розраховувати від Південної Кореї? По-перше, це є танки. Там певна кількість Т-80, здається, в них є. В них є запаси до снаряди до танків. Це нам дуже важливо. Це, я думаю, так на початковому етапі. Потім, можливо, там, ми можемо отримати щось більш технологічне. Наприклад, FPV-дрони, якісь дрони спостереження, те, чого нам багато, ну, не вистачає.